Завантажують пацієнта в автобус і відразу в дорогу. Черкаські медики-екстренки вирушають в рейс, їдуть, щоб відвести критичних хворих до лікувальних закладів іншої області. Так намагаються розвантажити лікарні Дніпропетровщини. Допомагає їм цьому Софія. Новий автобус, який медики Черкаської швидкої отримали близько півроку тому. Перед тим як отримували групу наших. Працівників пройшло навчання, це медичні працівники, і це водії. Вони навчалися в Польщі на базі їхніх лікувальних закладів. Взагалі це все відбулося завдяки ініціативі Міністерства охорони здоров'я і наших закордонних колег. Таких, як Софія, в Україні всього чотири. Вони можуть перевозити одночасно чотирьох критичних хворих. За потреби доставляють додаткове місце. Автобус обладнаний підйомником. Пацієнт на каталочці поміщається разом із медичним працівником на даний підйомник. Піднімаємось і потрапляємо до салону автобусу. Додатково в автобусі є ще сидіння, тому всього можуть вміститися пацієнтів. В автобусі, є, ми перебуваємо більша кількість медперсоналу в одному так, салоні автобусу. І під час транспортування, якщо виникають якісь складні ситуації, труднощі, ми можемо одне з одним проконсультуватись, допомогти одне одному, підстрахувати. У цьому автобусі є все необхідне для швидкої допомоги пацієнтам. Апарат для штучної вентиляції легень, кисневі балони, дефібрилятори. тут є в нас місце для монітора. Монітор призначений для постійного моніторингу стану пацієнту: вимірювання тиску, сатурації, пульсоксиметрія, температура. Також тут є відведені місця для інфузоматів. Це пристрої призначені для безперервного дозованого введення лікарських засобів. Водій швидкої Юрій разом з Софією об'їздив декілька міст. Вже встиг звикнути до такого великого рятівника на колесах. Хоча зізнається, між автобусом і звичайною швидкою є різниця. Якщо бична скора, вона набагато менше, де там машини пропускають, то скора маленька вона проїде. Трошки на автобусі друга специфіка, треба трошки. Щоб машина більше вступала місто, трошки більше радіус брати. Такі автобуси створили через збільшення кількості перевезень пацієнтів, які постраждали від війни. Схожих швидких немає в жодній із європейських країн.